Сучасна історія не має білих плям. Але спершу погляньте уважно на екран. Що ви бачите? Ведучого, який викладає певну інформацію на певному фоні. Режисер, оператор, продюсер, монтажер і навіть цензор. Всі лишаються за кадром, але без них створення кінцевого продукту є неможливим. Глядач бачить лише результат, відшліфовану подачу, де кожне слово здається виваженим, а кожен кадр природнім. Проте за лаштунками цієї легкості серйозна праця. Робота над висвітленням подій війни, якщо казати на чистоту, мало чим відрізняється від створення класичного телешоу. Є лише одна незначна відмінність. На фронті, якщо хтось помилився, буде не просто зіпсований кадр. Помилка може вартувати життя, і чималий перелік загиблих на війні журналістів є зайвим тому доказом. Документування війни – професія небезпечна, іноді невдячна. Перебування в зоні бойових дій – це ризик. Але в кадрі цього зазвичай не видно. Проте ризик журналіста, хоч і реальний, але все ж таки він не йде ні в яке порівняння з тим, що переживає солдат. Бо журналіст у разі небезпеки має шанс евакуюватися. А от солдат має виконувати задачу, і його робота в небезпечній зоні перебувати. Журналіст фіксує події, солдат їх творить, іноді ціною здоров'я чи навіть життя. Але цю ціну пересічний громадянин не бачить. І саме тому про війну варто розповідати, чим і займаються журналісти. Проте, якщо твоя розповідь нудна, її ніхто не слухатиме, і подвиг солдата потоне в інформаційному шумі. Саме тому, як би цинічно це не звучало, навіть про війну треба розповідати цікаво. Моє прізвище Руденко. Я досліджую історію російсько-української війни. І це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. Щороку, 6 травня, в Україні відзначається День піхоти. Піхота як така – це основа сухопутних військ. Ті, хто тримає передову і бере на себе основний удар. Недарма кажуть, земля вважається під контролем лише тоді, коли на ній стоїть чобіт піхотинця. Саме вони першими заходять у бій і останніми виходять з поля бою. І фактично саме від стійкості і майстерності піхоти залежить перебіг всієї воєнної кампанії. Кажучи просто, піхота визначає лінію бойового зіткнення. У свіжому відео від 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади піхотінці діляться історіями з передової та висловлюють вдячність і привітання побратимам.
Піхотинець — це важка робота, це дуже важко. Ну це стальному потрібно, желізнобетонному якомусь потрібно бути, щоб це все витримувати.
Будучи на позиціях, і люди достатньо пару, все множиться в великій пропорції, достатньо декілька хвилин, і ця людина стає тобі вже таким другом, знаєте, як будто ви раптом все життя.
Це непонятно, вже геть навіть другі люди. Ти ж тут там стоїмо, сміємося, можемо там недолюблювати друг друга, але там це все, ще все друге, все одне ціле.
Піхота – це ті, хто першими заходять у бій. І це ті, для кого слово «надійний кулемет» – це не просто красиве словосполучення, а часто фактор, який визначає результат бою. Американський кулемет Browning M2 – це не просто зброя, це вже історія. А ще це справжній боєць у металевому тілі. Цей кулемет дає змогу зупинити хвилю наступу, рознести укріплену точку, накрити скупчення техніки чи піхоти та є придатним для ураження повітряних цілей також. Не секрет, що вперше кулемет Браунінга було застосовано ще за часів Першої світової війни. Більш ніж 100 років по тому він не втратив актуальності. В сучасній російсько-українській війні Браунінг М2 продовжує доводити свою ефективність та надійність.
Майже безвідмовний. Це в нього дуже великий плюс. І калібр дозволяє робити, ну, дуже великі справи. Ну, класики броню пробиває, те, що БТР там, коси їх дуже сильно пробиває, розриває напополам. Як забігають, особливо в подсолнух, ти як бачиш, що вони забігають, виїжджаєш, таки починаєш косити, то одно тільки видно, те, що каска вилітає, дуже гарне видовище. Ну, найкраща дистанція там 1,5-2 кілометри. Це так, щоб він, ну, чітко був, все як треба, щоб не було разнобойності. Бо більша дистанція, воно там буде трішки криво йти. Те, що. Як би ти його не настраював, але так воно і буде. Бо без цього ну, ніяка зброя не буде. Тут без різниці, що можна що піхоту знищувати, що їхню техніку. Він що з тим, що з тим справляється дуже добре. Точність, дальність, те, що велика, хороша, і кучність — це самі головні.
Звісно, і я не втомлююся це постійно нагадувати. Надійне залізо – це добре, але воно нічого не варте, якщо ним керують ненадійні люди.
Українські воїни вже давно довели свою надійність та універсальність, і цими їх якостями без перебільшення захоплюється весь цивілізований світ. Свіже відео від бригади Національної гвардії України «Спартан», так би мовити, є людиноцентричним. Його герой має типову, як для сьогодення, історію, де цивільний в минулому спеціаліст став спеціалістом військової справи. Знайомтесь, колишній айтішник, а нині піхотинець на позивний «Інтелігент». Інтерв'ю. 10 запитань піхотинцю.
То, що на піхоті все тримається. Піхота приходить, піхота закріпляється, піхота забезпечує утримання позицій.
Що піхотинець бере з собою на вихід?
В основному моя робота зводиться до перебування на місці бойових дій максимум до доби. Тому з собою я беру найнеобхідніше – це боєкомплект, трошки магазинів тут, трошки на РПС, ну, звісно, зброя, засоби індивідуального захисту. Зайвого з собою не беру, може там пару батончиків, просто продержатись день, воду, там максимум одна-дві пляшки на групу.
Армія – це зріз суспільства, де присутні представники різних професій, різних вікових категорій, де є люди з різним життєвим досвідом. Тож, до вашої уваги ще одна історія про простого українського героя, який творить щоденне диво. 20 років він возив туристів по Карпатських горах, а сьогодні вивозить поранених з передової, доставляє боєприпаси, воду і їжу. І його не зупиняють дрони, міни і обстріли. Він музикант, батько 4 дітей і дідусь. Позивний «Буханка», водій 141-ї окремої механізованої бригади. Принагідно нагадую, що поруч з фрагментом відео вашій увазі зараз буде представлено QR-код, який дозволить вам легко потрапити на сторінку бригади у разі, якщо ви хочете подивитися повну версію репортажу.
Доставляю боєприпаси, воду, харчі, все, що необхідне. Це вже задній раз, коли я забирав 300-го, а з бліндажа самого. І бачу ранком павутину. Ну куди це павутина? Ніякі рамки це не годиться. Це волокно. Да. Це війна дронів. Це дійсно війна дронів. Тільки я їхав, мене перестав дрон, я їхав тільки за 300-м із бліндажа. Дуже важкий був, не міг кинутися. І клуб, і почки, і спина, і отаку. Не можна було ні донести, ні давали, аби носілками отаку. Ну, я поїхав, я рискнув, і Бог поміг. Доїхали, все добре, скоро нас зустрітила. Забрали, людина жива. На поправку йде тепер. Геть все добре. І дзвонить, і дякує.
А скільки ви рахували взагалі? Скільки ви не рахуєте?
Ні-ні-ні, я...
Ну, ви просто для багатьох ангел-охоронець.
Да, вроді да.
А хлопці багато дзвонять взагалі, там дякують?
Да, почти.
Я не дарма постійно акцентую вашу увагу, шановні глядачі, на необхідності і важливості процесу документування історії війни як такої. Бо та ж сама Друга світова – це не тільки наочний приклад масштабних воєнних операцій, а й приклад величезних фальсифікацій історії також. Саме тому кожен репортаж, кожне інтерв'ю – це історичний документ. А ще це буквально цифрова меморіальна дошка у разі, коли герой сюжету загине. Командир відділення взводу розвідки 3-го батальйону 46-ї бригади від самого початку повномасштабної війни став на захист батьківщини, незважаючи на статки і можливість уникнути участі в бойових діях. Юрій Гапоненко на псевдобайкер брав участь у звільненні Київщини, Херсонщини, відзначився в боях за Бахмут і Соледар, де й отримав важке поранення, яке, на жаль, в подальшому виявилось фатальним. Герой, батько, чоловік, патріот. В рамках проекту «Герої 46» на офіційному ютуб-каналі 46-ї окремої аеромобільної бригади було опубліковано цілий фільм, присвячений пам'яті Героя України, молодшого сержанта Юрія Гапоненка.
Вторгнення, так сказати, ми на базі 95-ки приїхали туди і збиралися до бою кудись. Уже, в принципі, прибилися ми до купола і БТГР, в принципі. І йшли, була у нас винтовка дуже хороша, дали нам волонтерську. І якби снайпера, бо у нас снайпер, і просто вже стояла куча людей, зібраних там, передітих, хто в чому, холод собачий просто. І стоїть строй просто людей. І, ребятки, може хто снайпер, хтось є тут. І він таки виходить, просто, ну це враження, я не знаю. Виходить дідок. Така шапка у нього цікава була, довга, така інтересна. Борода, гарний такий видно, ну, видно, інтелектуальна людина, така дуже грамотна. Виходить, він каже: так і так, хлопці, я от по факту снайпер, щоб то не снайпер. Але отак от, не хвастаючись, 70 метрів, я, каже, зайчика б'ю з ружа. <laughs> Тобто і з радістю з вами піду.
Варто розуміти, що війна – це трагедія. І навіть найвідвертіше кіно про війну геть не завжди висвітлює те, що буває, коли бій закінчується. Водночас підтримка родин полеглих, допомога полоненим, пошук зниклих безвісти – це геть не публічний і доволі делікатний, але не менш важливий, ніж підготовка чи забезпечення озброєнням елемент війська.
Групи цивільно-військового співробітництва – це ті люди, хто виконують, певно, найскладнішу з моральної точки зору роботу. Це ті, хто не кидають нікого, ні своїх, ні суміжників. І якщо хтось лишився на полі бою, вони йдуть і забирають. Бо ті, хто на щиті, вже віддали найцінніше. І провести героя з відповідною повагою – це питання честі. Не побоюсь цього слова для держави як такої. Дати родині змогу попрощатися, сказати дякую і нагадати, що ми не забули. Як саме відбувається евакуація в нинішніх реаліях і що б могло б полегшити цю небезпечну місію, дивіться у відео. Але пам'ятайте, головна шана – це не лише слова, це вчинки.
Цілодобово і не дають змоги забирати і по сірим, і в багатьох випадках навіть вночі. Навіть якщо вони знатимуть, що йде евакуація у полеглих, це їх не зупиняє, щоб у FPV дронами нанести максимальний урон.
Основними функціями цивільно-військового співробітництва є підтримання військовослужбовців та членів їх сімей, які рахуються у нас безвісті зниклими, полоненими, загиблими. Зараз на даний час складає відділення з 7 чоловік, і також є група забезпечення заходів цивільно-військового співробітництва.
Сучасна історія не має білих плям, бо сотні і тисячі людей, перебуваючи за кадром, фіксують її перебіг. А сотні тисяч героїв у кадрі цю історію пишуть прямо зараз. І пишуть її геть не чорнилами. Часто за право писати свою, а не вигадану ворогами історію, люди платять дуже дорогу ціну. І дуже важливо, щоб ці зусилля та жертви не були забутими. Саме тому варто не просто пам'ятати, але й поширювати цю інформацію. Саме тому я закликаю вас не просто підписуватися на офіційні YouTube-сторінки Бригад Збройних сил України, а й розповідати про них своїм знайомим. Бо якось так і має виглядати взаємодія. Це не фінал, і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Побачимось наступного тижня. Далі буде.